Вітаємо на каналі Знання для всіх. Чи знаєте ви, що у вашому смартфоні, електромобілі чи навіть ракетах є крихітні елементи, без яких сучасний світ зупинився би? Це рідкісноземельні елементи, і Україна має неабиякі їх запаси. Що на вас чекає? п'ятнадцять цікавих запитань, сім секунд на роздуми, цікаві факти. Готові? Починаємо. Скільки хімічних елементів входить до групи рідкісноземельних? сімнадцять. Скандій і три плюс п'ятнадцять лантаноїдів. Варто знати, ці елементи називають рідкісноземельними не тому, що їх мало в земній корі, а через складність видобутку та переробки вони часто змішані з іншими мінералами. Цікавий факт. Перший рідкісноземельний елемент – церій – відкрили у Швеції в тисяча вісімсот третьому році і назвали на честь астероїда Церера, який виявили роком раніше, щоб підкреслити його космічну рідкість. Яка країна є світовим лідером із видобутку рідкісноземельних елементів? Відповідь – Китай, вісімдесят один відсоток світового видобутку у дві тисячі сімнадцятому році. Варто знати, Китай не лише видобуває, але й контролює переробку рідкісноземельних елементів, що дає йому змогу впливати на глобальні ціни та використовувати це як геополітичний інструмент. Наприклад, у дві тисячі десятому році він обмежив експорт до Японії через територіальні суперечки. Цікавий факт. У Китаї є ціле рідкісноземельне місто – Баян-Обо у внутрішній Монголії, де видобувають половину світових рідкісноземельних елементів, але через це регіон страждає від екологічних проблем, як от забруднення води. Який рідкісноземельний елемент використовують у магнітах для електромобілів і вітряків? Відповідь – неодим. Варто знати, попит на неодим стрімко зростає через розвиток зеленої енергетики. Наприклад, у кожному електромобілі Тесла використовується до одного кілограма неодимових магнітів, які забезпечують ефективність двигунів. Цікавий факт. Неодимові магніти настільки потужні, що маленький магніт вагою один грам може утримати вагу у тисячі разів більшу за власну. Ось чому без них сучасні технології просто не обходяться.
Як називаються мінерали, які є основним джерелом рідкісноземельних елементів у світі? Відповідь: монацит та бастнезит. Варто знати, ці мінерали складні для переробки, адже містять не лише рідкісноземельні елементи, але й радіоактивні елементи, як от торій, що робить видобуток дорогим і потенційно небезпечним для екології. Цікавий факт. Монацит настільки цінний, що його називають пляжним скарбом. У деяких країнах, як от Індія, його видобувають прямо з піску на узбережжі океану. Який рідкісноземельний елемент має найвищу ціну через свою рідкість і попит у військовій промисловості? Відповідь: диспрозій – близько тисячі доларів за кілограм. Варто знати, диспрозій додають до магнітів, щоб вони витримували високі температури. Це критично важливо для двигунів літаків, ракет і систем наведення, тому його вважають стратегічним ресурсом. Цікавий факт. Диспрозій настільки рідкісний, що його порівнюють із платиновим стандартом. Серед рідкісноземельних елементів у світі видобувають лише кілька сотень тонн на рік, і майже весь обсяг контролює Китай. Чому рідкісноземельні елементи називають вітамінами промисловості? Відповідь: через їх незамінність у високотехнологічних галузях, попри невеликі обсяги використання. Варто знати, наприклад, у кожному смартфоні чи ноутбуці є лише кілька грамів рідкісноземельних елементів, але без них не працювали б екрани, батареї чи мікрочипи. Це робить їх критичними для економік усього світу. Цікавий факт. Як і справжні вітаміни, рідкісноземельні елементи потрібні в малих дозах. Наприклад, у середньому електромобілі потрібно лише один-два кілограми, але без них він би просто не їхав. Чи видобуває Україна рідкісноземельні елементи на промисловому рівні?
Відповідь: ні, видобуток не ведеться, хоча є перспективні родовища. Варто знати, Україна має значні запаси рідкісноземельних елементів, але їх розробка потребує мільярдних інвестицій, сучасних технологій і вирішення екологічних проблем, адже багато руд містять радіоактивні елементи. Цікавий факт. Україна вже є світовим лідером із видобутку титану, ще одного критичного металу. Тож у майбутньому ми могли б стати рідкісноземельною силою Європи. В яких регіонах України виявлені промислові концентрації рідкісноземельних елементів? Відповідь: на українському кристалічному щиті, зокрема в південно-східній та південно-західній частинах. Варто знати, частина перспективних родовищ, особливо в Приазов'ї, перебуває на тимчасово окупованих територіях, що ускладнює їх дослідження та розробку. Цікавий факт. Український кристалічний щит – це одна з найстаріших геологічних формацій у світі, якій понад три мільярди років, і саме завдяки їй Україна має багаті запаси не лише рідкісноземельних елементів, але й золота, урану та інших мінералів. Яке родовище в Україні враховане в державному балансі запасів рідкісноземельних елементів? Відповідь: Новополтавське апатит – рідкіснометалічне родовище у Запорізькій області. Варто знати, це родовище містить не лише рідкісноземельні елементи, але й апатит, який використовують для виробництва фосфорних добрив, що робить його потенційно прибутковим, але його розробка потребує значних інвестицій. Цікавий факт. Новополтавське родовище настільки багате, що могло б забезпечити до десяти відсотків європейського попиту на рідкісноземельні елементи, якби його почали розробляти. Які області України мають перспективні геологічні об'єкти рідкісноземельних елементів? Відповідь: Запорізька, Приазов'я, Київська, Вінницька, Житомирська, Кіровоградська. Варто знати, ці регіони можуть стати основою для створення нового сектору економіки, але для цього потрібна співпраця з міжнародними партнерами, які зацікавлені в диверсифікації постачання рідкісноземельних елементів.
Цікавий факт. У Житомирській області рідкісноземельні елементи ховаються у гранітних породах, які також використовують для будівництва, тож, можливо, ваш улюблений пам'ятник чи бруківка містять крихітні частинки рідкісноземельних елементів. Чому частина родовищ рідкісноземельних елементів в Україні недоступна для видобутку? Відповідь: через тимчасову окупацію Росією територій, зокрема в Приазов'ї. Варто знати, ця ситуація робить Україну залежною від імпорту рідкісноземельних елементів, хоча після деокупації ми могли б стати важливим гравцем на ринку, зменшивши залежність Європи від Китаю. Цікавий факт. У Приазов'ї рідкісноземельні елементи часто сусідять із марганцем, якого Україна видобуває найбільше у світі. Тож ця земля буквально нашпигована скарбами. Який елемент, що не належить до рідкісноземельних, але є критичним для багатьох сфер і має значні запаси в Україні? Відповідь: літій. Родовища в Кіровоградській та Донецькій областях оцінюються в п'ятсот тисяч тонн. Варто знати, літій – це нафта двадцять першого століття, адже він потрібен для батарей, електромобілів і сонячних панелей, і Україна могла б стати одним із лідерів його видобутку в Європі. Цікавий факт. Літій настільки легкий, що плаває на воді, але при цьому живить найпотужніші батареї, наприклад, у вашому смартфоні чи електромобілі. Яке родовище в Україні вважається перспективним для видобутку рідкісноземельних елементів, що містять ітрій? Ястребецьке флюорит – рідкісноземельне родовище у Житомирській області. Ітрій потрібен для виробництва високотехнологічних екранів, лазерів і навіть штучних алмазів, але розробка таких родовищ потребує сучасних технологій переробки. Цікавий факт. Ітрій використовують у люмінофорах телевізорів і смартфонів, завдяки чому ми бачимо яскраві кольори. Без нього екрани були б тьмяними, як у старих телевізорів. Який рідкісноземельний елемент використовують у люмінофорах для створення яскравих кольорів на екранах телевізорів і смартфонів?
Відповідь – Європій. Варто знати, Європій є незамінним у виробництві люмінофорів, які забезпечують червоний і синій кольори на дисплеях. Без нього екрани сучасних гаджетів були б тьмяними, а зображення втратили б чіткість і яскравість. Цікавий факт. Цікаво, що європій також використовують у лазерах і навіть у детекторах для пошуку нейтрино, найдрібніших частинок у Всесвіті, які майже не взаємодіють із матерією, але допомагають вченим розгадувати космічні таємниці. Який рідкісноземельний елемент може стати ключовим для видобутку на астероїдах, щоб забезпечити технології майбутнього, як от надпотужні магніти для космічних двигунів? Відповідь – неодим. Варто знати, неодим уже є незамінним на Землі для створення магнітів в електромобілях і вітряках, але в майбутньому його можуть видобувати на астероїдах, де концентрація рідкісноземельних елементів в сотні разів вища, ніж у земній корі, що допоможе забезпечити технології, як от космічні двигуни чи бази на Марсі. Цікавий факт. Цікаво, що один середній астероїд, як от шістнадцять Психея, може містити стільки неодиму та інших металів, що їхня вартість оцінюється в десять тисяч квадрильйонів доларів, це більше, ніж уся економіка Землі. Тож космос може стати новою золотою лихоманкою. Сьогодні ми довідалися, чому рідкісноземельні елементи – це вітаміни сучасної промисловості, як Україна може стати частиною цього ринку, і навіть зазирнули в майбутнє – від екологічних викликів до видобутку в космосі. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».